Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Не пам'ятаю, хтось мені дарував оці пару патрубків. Оцю пару патрубків, говоримо правильно, так? На собі на машини я їх не поставив, у мене в тому потреби немає. Натомість на трофейчик, там реально пів машини дядьки затрофеїли, от, доводять до ладу на запорозькому напрямку. Оце я їм відправляю набір гумових рукавів для відновлення малого контуру повітряочищення. Це у них буде тільки живлення двигуна, без обдуву генератора і без обдуву компресорного вузла. Ми їм, до речі, відновили компресорний вузол, проте без охолодження від системи очищення повітря воно працювати довго не буде, особливо влітку. Тому програма мінімум зараз за моїми інструкціями, під моїм керівництвом, вони собі зроблять, щоб у них двигун дихав очищеним і взимку підігрітим повітрям. Потім будемо відновлювати більш складні системи, тому що там потрібні трубки, трубок у мене немає. Побачимо, як воно буде. Якщо раптом у когось є трубки на обдув генератора і компресорного вузла БМП в подарунок або за невеликі гроші, ну то дядьки будуть вдячні. Їм на один борт треба, бо, повторюся, затрофеїли машину, яка їхала в один кінець, пів машини. Разом боремо і поборемо.